Доброго дня! Я Малишко Дмитро, стипендіат програми «Завтра точка ю а дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого року. Представляю Кременчуцький інститут Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля. Зараз на нашому телебаченні багато розважальних програм, але більшість із них створені за іноземними форматами. Чому б нам не створити щось цікаве та оригінальне? Адже українці завжди славилися своїм почуттям гумору, а Полтавщина дала дорогу в життя багатьом відомим гумористам, таким як Іван Котляревський, Леонід Глібов, Остап Вишня, Олександр Ковінька та багатьом-багатьом іншим. Наша команда пропонує відновити традиції і започаткувати в Кременчуці конкурс українських гумористів імені Павла Глазового. Нашою метою є виявити серед молодих талантів найкращих гумористів та декламаторів гуморесок і забезпечити їм підтримку. Ми маємо достатньо досвіду в організації подібних заходів і тому плануємо вивести конкурс імені Павла Глазового із кременчуцького рівня на всеукраїнський. З метою привернення уваги громадськості та заохочення авторів пропонуємо видавати журнал «Україна сміється», де будуть публікуватися роботи карикатуристів та гумористів. Підтримайте нас! Відновимо гумор по-українськи!